Всім доброго, гарного, тихого, мирного недільного дня. У мене сьогодні невеличка розпаковочка. Ми з чоловіком вчора в суботу з'їздили зранку на оптовий овочевий ринок. Трошки закупились овочами, але я <laughs> забула трошки ціни. От цибулю ми купили або п'ятнадцять гривень кілограм, або двадцять п'ять гривень кілограм. Не буду брехати. Ну, вроді би мені як ближче, що п'ятнадцять. Забулася. Сітку цибулі взяли. Взяли дві сітки картошки. Картошка по двадцять п'ять гривень. Два сорта ми взяли. Лімонка оце, а ото білороса. Так, моркву взяли по двадцять шість гривень оцей мішок. Бурячок п'ятнадцять. Капуста двадцять два. Будемо квасити капусточку. Яблучка взяли. Яблучка ці Флоріна. Це невеличкі такі, бо крупніші дорожчі, а ці ми взяли по двадцять три гривні. Оцей кабак узяли, тиквочку, по двадцять гривень кілограм. Киця. Отаке от. Отака невеличка розпаковочка. Ну, а за цибулю ще спитаю чоловіка. Ну, мені здається, що п'ятнадцять гривень кілограм. Не може бути цибуля двадцять п'ять, а там все, все може бути. Забулася. Ще покажу урожай мій. <laughs> Це моя тиква. Гарбузи мої такі виросли нещасні. Не росте в нас тут нічого. <clears throat> Оцей ось можна буде на кашу або з лавашом зробити. Це дуже смачний кабачок. І цей теж. А, і цей такий самий. Лише ці два малих, а цей крупніший. Ну, а ті козам. Оце така розпаковка. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня. Може, щось ще купляли, а я забула, зараз нагадаю. Ну, вроді би нічого більше. Картопля, буряк, морква, капуста, цибуля, яблука, кабак. Оце така, такі покупки. Добре. Всім всього найкращого.